Мало не повним київським складом зібрався ротарі клубу в мистецькому курені на відкриття виставки акварелі Сергія Щербакова, і це зрозуміло. Адже органічне відчуття стихії води, як такої, що і очищає людиною простір навколо, а потім зберігає і не нищить, як те робить вогонь, Сергій Щербаков зберіг ще з феодосійського свого дитинства. І так і лишаються на його картинах морські птахи у високому злеті гострих крил, і жодна з них не зображена художником, коли опускає крила для наступного змаху. Тільки устремління у високість керує його пензлем, коли вологий папір іще тільки намагається вгадати лет художникової думки. Сергій Щербаков дістав основну художню освіту в Білорусі, і особлива медитаційно заглиблена в себе поліська природа дозволила художникові пізнати її таїну і передати знов-таки в техніці акварелі. Сергій Щербаков малює внутрішню тишу, коли яблука слухають дощ і перемовляються зернятка всередині, згадуючи літо. Йому вдається передати навіть звуки, шерхіт крил і перемову стрижів біля крутого берега, де їхні нірки гнізда, чи навіть чути, як п'є тиху воду конячка, або як падає сніг, наче хоче вагою своєю пригнути гілки, де сидять, наслухаючи вічність, ворони. І все ж Сергій Щербаков відкриває нам, корінним киянам, з несподіваного ракурсу щасливі дотепні куточки Києва. Пам'ятник Шолом Алейхему з боку бульвару на тлі Бессарабського ринку, і хвацький веселий силует двірника поряд, і світле устремління над ним і над містом, суцільна радість чистоти доброго київського ранку. Анатолій Гудзій, голова Радянської райдержадміністрації, опікає мистецький курінь у глибині подвір'я на вулиці Пирогова, бо оця надійна і висока духовність підтримує всю нашу столицю на справді світовому рівні. Акварелі Сергія Щербакова теж про те свідчать.